Людина, яка займається вже біля 20 років діджиталізацією і цифровими рішеннями в сфері казначейства, бюджетування, консолідації, таке інше. Сергій Максименко, керівник проєктів компанії IT Enterprise. Прошу.
Добрий день, колеги. Дуже приємно знаходитись на цій сцені. Вже не вперше. Сьогодні з вами поговоримо про інструменти такого ефективного фінансового управління, інструменти для цифрової трансформації. Сьогодні вже багато разів говорили на форумі, що одне із основних завдань фінансового директора – це завдання, які пов'язані з ефективністю бізнесу. Ну і саме тому тут часто постає таке ключове питання: а що приносить прибуток для нашої компанії? І в IT Enterprise відповідь на це питання дає система управлінської аналітики, яка дозволяє чітко відповісти, а де бізнес заробляє, а де бізнес втрачає, і головне, що робити. Для управління прибутковістю в IT Enterprise виступає такий інструмент, який називається конструктор центрів прибутку. Цей інструмент, він дозволяє сформувати структуру P&L в різних аналітичних розрізах, як з точки зору бюджету, так і з точки зору факту, і виконує інструменти алокації витрат. От колега говорив на попередньому доповіді, що можуть використовуватися інструменти там Direct Cost, Absorption Cost, Activity-Based Costing. Ці всі інструменти в IT Enterprise підтримуються. Основна задача яка? До прикладу, компанія планує проводити певну маркетингову рекламу. З якою ціллю? Розвивати певний напрямок. І в цьому випадку ці витрати на рекламу, вони мають алокуватися. Якщо ми рекламу проводимо для стокових магазинів певного бренду, то ці витрати вони мають розподілятися тільки на стокові магазини, тільки на магазини цього бренду. Яка цінність для клієнта від інструмента? Клієнт отримує інструмент, яким може оцінювати ефективність роботи різних бізнес-напрямків. Сьогодні виступали наші колеги з Delta Sport і розповідали свої інсайти, вони також оцінюють ефективність по країнам, по напрямкам, по брендам і так далі. Але я хочу сказати, що ця історія, вона чудово працює не тільки для торгових компаній, а й для виробничих. Ми коли робили такий комплексний ERP-проект для корпорації «Рошен», то вони на своєму етапі також виділяли різні центри прибутку. Це були і фабрики-виробники, і напрямки реалізації продукції, канали, і продукції, групи продукції, бренди. І в подальшому вони відслідковували ефективність цих центрів прибутку. Це досить важливо. В проєктах IT Enterprise ми досить часто робимо різні техніко-економічні обґрунтування. Тут також було одне питання з залу, а як ви оцінюєте ефективність, наскільки цей інструмент приносить певні бенефіти і так далі. Так от, ми робимо такі техніко-економічні обґрунтування.
І на даному слайді представлені певні умовні показники. Ну, звичайно, ви їх можете транслювати на свій бізнес для того, щоб оцінити свої певні показники. Але обозначу це так. До прикладу, в компанії є бюджет закупівель на рівні 500 мільйонів. І припустимо, що 35% із цього бюджету ми платежів здійснюємо на 2 тижні раніше, ніж граничний термін. Ну, що це значить з точки зору нашого бізнесу? Це значить, що ми безоплатно кредитуємо наших постачальників. Тобто, фактично, ми беремо на себе функцію банка, ми працюємо як банк, але без відсотків. Ну, такі добрі Робін Гуди на бізнесовому ринку. Якщо взяти умовну відсоткову ставку 15% річних, то виходить, що ми безоплатно даримо 1 мільйон виключно через неефективне управління фінансами. І саме тому в IT-Enterprise ми досить часто впроваджуємо різні інноваційні інструменти. Є такий інструмент, який називається подієва модель договірних умов. Як це працює? IT-Enterprise оцифровує всі договірні умови. От зліва ми тут бачимо вордівський формат договору, а знизу оцифровану версію цього договору безпосередньо в IT-Enterprise. От процесом оцифрування займаються в тому числі AI-асистенти, які спрощують цей процес. Далі IT-Enterprise забирає на себе основну важку роботу. Вона формує графіки платежів на весь горизонт виконання договору і поставок. Навіщо ця інформація нам потрібна? Для того, щоб можна було управляти ліквідністю на будь-який горизонт планування. І друга історія, що IT-Enterprise дозволяє контролювати в автоматичному режимі всі зобов'язання, як з нашої сторони, так і зі сторони контрагента. Ну а для казначея просто система підказує, в якому місці потрібно поставити кому в фразі «платити не можна відкласти». На основі цього інструмента автоматично в системі формуються заявки на платежі. До прикладу, якщо в нас по договору прописана умова 20% оплати по факту поставки, як тільки в системі буде зареєстрована накладна, система автоматично сформує заявку на оплату. Що це дає? Ми прибираємо людський фактор. Ми говоримо, що цим процесом має управляти система. І, власне кажучи, це дає свої бенефіти, оскільки цей процес переходить на інший рівень автоматизації. Далі ми говоримо, що цей платіж, він должен пройти певний процес. І в IT-Enterprise для опису процесів використовується інструмент, який називається конструктор бізнес-процесів. Він працює по технології BPMN 2.0, стандарт описання нотації. Цей інструмент, він дозволяє не тільки описати бізнес-процес, як він буде візуально виглядати, а й дозволяє запустити його на виконання. Ну, ми говоримо так: what you model is what you run. Тобто те, що ми змоделювали, то система буде і виконувати. І тут ми якраз І прописуємо, хто саме має виконувати акцепт, на якому етапі має бюджетний контроль спрацювати, в який момент мають сформуватися там платіжки і так далі. Це все описується декларативно. І от ми з вами такі класні, круті, взяли, смоделювали цей бізнес-процес. До речі, описом бізнес-процесу у нас займаються бізнес-аналітики, і це сама крута фішка, тому що ми платформу будуємо по технології low-no-code без необхідності залучення IT-спеціалістів. І як перевірити, що процес буде ефективним? От для цього ми використовуємо інструмент теплових карт, який буквально підсвічує всі вузькі місця в системі. Він дозволяє визначити, які етапи затримуються, які гілки процесу є надлишковими. В подальшому на основі цієї інформації ми формуємо так називаємо рейтинги антивиконавців. І ця інформація використовується для підвищення роботи ефективності команд, безпосередньо виконавців і так далі. Наступний інструмент – це інструмент управління ліквідністю. Сьогодні теж колеги про нього говорили, але скажу так, що в принципі для будь-якої потужної ERP-системи не буде складністю побудувати форму платіжного календаря. Фішка IT-Enterprise, вона заключається в тому, яким чином IT-Enterprise готує дані для цього платіжного календаря. Ми з вами говорили про інструмент по дієвій моделі, який автоматично формує графіки платежів на весь горизонт виконання договору. І це дає нам постійно можливість працювати з актуальним прогнозом. Тобто, знаходячись сьогодні, ми можемо управляти cash gap ами не в режимі тушення пожару, а в такому більш проактивному режимі. Чому? Тому що ми працюємо з постійно діючим актуальним прогнозом. Система цей прогноз сама актуалізує. Поставка змістилась, система автоматично перепланувала оплату. І це досить круто. Далі ця система, вона замикається на систему бюджетування, коли ми використовуємо Rolling Forecast, ковзаючу методику бюджетування, і це дає нам змогу бачити прогноз не тільки на 2 неділі, а на місяць, на 2 місяці і так далі, тобто управляти ліквідністю. Ще один інструмент – це система контролінга. Сьогодні також, колеги, от була панельна дискусія, дуже цікаво розповідали ролі фінансового директора в частині контролю бюджетів і так далі. Ці функції, звичайно, вони мають бути в системі оцифровані. І коли ми говоримо про систему бюджетного контролю, то тут може виникнути питання, а що нам потрібно контролювати? Ну, досить часто ми бачимо, що деякі компанії контролюють тільки виключно управління грошовими потоками. Але цієї історії їй недостатньо. Поясню чому. Тому що от ми закупили обладнання, далі ми маємо за це обладнання розрахуватись, у нас вже кредиторка висить, і ми розуміємо, що бюджету немає. От для того, щоб таких ситуацій не було, ми розглядаємо систему фінансового управління більш комплексно. Це називається Procure to Pay. Ну, я думаю, ця історія, вона відома там в фінансових кругах і так далі.
Оця система Procure to Pay, вона говорить про що? Про те, що вот эта точка бюджетного контролю, вона має зміщатись на саме початок цього процесу, там, де йде ініціація потреби. І в цьому випадку ми не закупимо те, що в нас не закладено по бюджету. Ну і тут далі може виникнути питання, а чи потрібно нам контролювати в цьому випадку грошові кошти? Відповідь така: так, потрібно, якщо в компанії є проблеми з ліквідністю. Якщо проблем з ліквідністю нема, то тоді рух грошових коштів можна не контролювати. Ми працюємо з великими корпоративними клієнтами, це Інтерпайп, Ковальська, Рошен, інші. І от, як правило, для такого серйозного бізнесу, то вони дійсно управляють, і там працює обов'язково дві точки бюджетного контролю. Ще один інструмент – це управління дохідністю на розрахункових рахунках. Цей інструмент от нещодавно ми впровадили ще для одного нашого клієнта. Це субхолдинг D-Trading, який входить в групу ДТЕК. Це один із самих більших субхолдингів. І, до речі, там працює система бюджетування IT-Enterprise. Що тут потрібно зазначити? От коли ми говоримо про ліквідність, і сьогодні також говорили, там і питання задавали по ліквідності, то ліквідність тут важливо розуміти не тільки скільки коштів у нас в поточний момент знаходиться на рахунку, а важливо ще розуміти, наскільки ці кошти ефективно на нас працюють. Як це відбувається в IT-Enterprise з точки зору там детрейдинга? Всі доступні кошти на поточних рахунках, вони класифікуються на дві групи. Це розміщена ліквідність і нерозміщена ліквідність. Власне кажучи, розміщена ліквідність – це та ліквідність, яка здатна автоматично генерувати доходи на основі банківських відсотків на поточних рахунках. От коли ми говоримо про відсотки, то, як правило, ці відсотки являються диференційованими. Від чого вони залежать? Вони залежать від банка, ну, звичайно, від суми залишка, від кількості днів, скільки цей залишок знаходиться. І IT-Enterprise вміє всю цю арифметику повторювати у себе, прораховувати доходи. Це дає нам змогу прораховувати, яка середньозважена відсоткова ставка по банкам. І якщо в компанії з'являється вільна ліквідність, вони точно розуміють, на яких умовах і куди краще її розмістити. І це питання не тільки ефективності, а це прямої ефективності, яка відображається вже безпосередньо на збільшенні показників нашої дохідності безпосередньо від такої фінансової діяльності. І це досить круто. Ми працюємо з компанією, де є і 10 розрахункових рахунків, і 100, і тисячі, і до 10 тисяч. І, звичайно, от, збільшення масштабу компанії і впровадження такого інструменту, вона дає ще більше бенефіти для компанії. Невеличка ретроспектива. Ми з вами розібрались з прибутком, з договірними умовами.
І все ми контролюємо, все нас чудово, але, припустимо, в компанії все одно чистий грошовий потік, він формується незадовільний. Що в цьому випадку робити? В цьому випадку нам в системі допомагає інструмент, який називається cash flow непрямим методом. Цей інструмент дає можливість чітко відповісти компанії на питання, а чому прибуток є, а коштів немає. Тобто він дозволяє прибуток транслювати в рух грошових коштів і побачити, куди йдуть наші кошти. І от тут на слайді ми бачимо, що в нас чистий прибуток компанії 240 тисяч, а чистий потік від операційної діяльності від'ємний – мінус 54 тисячі. І ми відразу бачимо, а куди пішли наші кошти. Вони пішли, а, на збільшення вартості запасів, б, на збільшення дебіторської заборгованості. Тобто таким чином ми приймаємо певні рішення. Ми бачимо, виросла дебіторська заборгованість. Це може бути як і позитивний сигнал, так, тому що ріст дебіторської заборгованості може стимулювати продажі, а може бути негативно. Нам з цією історією потрібно розбиратись. Наступний інструмент – це інструмент управлінського балансу. Знову ж таки, досить часто чую, що от баланс – це форма бухгалтерська, нехай там бухгалтера з нею розбираються. Ні. Коли ми говоримо про управлінський баланс, то для того, щоб форма управлінського балансу мала статус управлінського, вона має цей статус отримати. І для отримання цього статусу баланс має містити такі показники, які являються управлінськими. Ну, в першу чергу ми тут повинні виділяти working capital, поточний робочий капітал. Якщо ми говоримо про дебіторську заборгованість, то ми маємо її бачити відразу розкладену по термінах виникнення цієї заборгованості. Інструмент вертикального фінансового аналізу, він дає відразу можливість оцінити важливість наших показників. І ми бачимо по дебіторській заборгованості, що у нас 70% всієї дебіторки являється протермінованою. І це вже сигнал для нашого комерційного відділу, що по цьому напрямку потрібно працювати. Тобто ми забезпечуємо інструменти, які дають можливість робити такий серфінг по даних і знаходити причини, відповіді на питання, і головне – отримувати головну відповідь, а що робити далі. Ще один інструмент, який я буквально хочу розповісти, це інструменти консолідації звітності. У нас є два потока таких клієнтів. Перший потік – це клієнти, які працюють в IT-Enterprise, і тут питання консолідації зрозуміле. А другі – це клієнти, які приходять до нас і вони говорять, от ми транснаціональна корпорація, у нас є компанії в різних юрисдикціях, і в нас стоїть задача виконати консолідацію звітності. Ми виконуємо проекти консолідації першого і другого потоку. От компанія Megogo, кейс якої я зараз хочу розказати, ми з нею починали працювати саме так, коли вони до нас прийшли з потребою, працюючи в різних облікових системах. Megogo Компанія міжнародна, працює 14 країн світу, і на етапі виконання проєкту ми виконували інтеграцію з усіма їхніми обліковими системами. Далі вся інформація, вона потрапляла у пул IT Enterprise. На стороні IT Enterprise ми налаштовували систему мепінга, тобто кожна країна, вона працює на своєму плані рахунків, а IT Enterprise, вона робить мепінг цих всіх планів рахунків в єдиний централізований план рахунків. Далі виконується магія, це операція елімінації, виключення внутрікорпоративних оборотів, балансів, приведення до валюти представлення, курсові різниці і вся ця історія, управлінське коригування. Крім того, IT Enterprise в проєкті Megogo він виступає ще системою MDM, Master Data Management. Тобто в системі IT Enterprise ми ведемо централізовану аналітику, статті витрат, статті cash flow. І далі, в разі, якщо потрібно додати ще одну статтю, ми її додаємо в IT Enterprise, і IT Enterprise її тиражирує на всі облікові системи. І це підхід того, яким чином, маючи різні системи, можна побудувати систему централізованого управління єдиними аналітичними розрізами для того, щоб в подальшому спростити процес консолідації. Ну а в частині отримання звітності, то тут можна сказати, що вони формують і аудійовану звітність, вони формують і управлінську звітність, тобто притримуються, скажімо так, використовуються різні периметри консолідації. Скажімо так, в своїй доповіді я хотів розповісти про основні інструменти IT Enterprise. Їх насправді досить багато. В IT Enterprise є такий відкритий конструктор фінансових моделей, і цей конструктор, він дозволяє з легкістю адаптовувати фінансові інструменти під будь-яку компанію будь-якої складності. Тому я призиваю всіх вас трансформуватися зараз, становитись кращими або продовжувати бути кращими на своєму сегменті бізнесу, на своєму ринку. І ще невеличка афіша, тут є QR-код. Ми плануємо провести вебінар, от, де ви зможете побачити досить багато цікавих кейсів, інструментів, тому можете зісканувати цей QR-код, це не складно, от, і для себе ви відкриєте дуже багато чого нового. Дякую.